Like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you.
Кроком руш. Парад на вихід кроком руш. Ви можете присісти. Починаємо нагородження з 2013 року народження, категорія Б. Перше місце посіли Броніч Вікторія та Нездоріна Олександра. Другими стали Бушило Марина та Фоменко Ванеса. Третіми стали Щира Поліна та Хуліна Ярослава. Перше місце Броніч Вікторія та Нездоріна Олександра. Нездоріна Олександра. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. В другій підгрупі перше місце посіла Панова Марія, другою стала Латко Дар'я, третє місце посіли Яценко Поліна, Романюк Марія та Валдаєва Анастасія. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали обруч, перше місце посіла Наздоріна Олександра, другою стала Панова Марія, третє місце Фоменко Ванеса.
Три. И булав тоже, булав даже 4 медали. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали м'яч, перше місце посіла Броніч Вікторія, другою стала Бушило Марина, третє місце посіла Латко Дар'я.
Шокировали свою.
Гімнастки вільні. Серед гімнасток, які виступали з булавами, перше місце розділили Броніч Вікторія та Нездоріна Олександра. Друге місце посіла Панова Марія, третьою стала Латко Дар'я. Гімнастки вільні. За найкращий результат категорії перше місце нагороджується Броніч Вікторія, другою стала Наздоріна Олександра, третє місце посіла Панова Марія.
Блин, если бы вы четыре такие звезды, сейчас я лицо сделала бы.
Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток 2013 року народження категорія А. В першій підгрупі перше місце посіли Ісак Кіра та Гмиря Олександра. Другою стали Іхваленко Вероніка та Кравцова Марта. Третьою стали Довгалюк Марія та Шостак Вікторія. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. В другій підгрупі першими стали Романченко Олександра та Третяк Варвара. Друге місце посіла Загоруйко Злата, третьою стала Горецька Вероніка.
Да.
Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали вправу з обручем, перше місце посіла Ісак Кіра, другою стала Романченко Олександра, третє місце посіла Гмиря Олександра.
Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали м'яч, перше місце посіла Третяк Варвара, другою стала Гмиря Олександра, третє місце посіла Кравцова Марта. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали з булавами, перше місце посіла Ісак Кіра, другою стала Іхваленко Вероніка, третє місце посіла Загоруйко Злата. Друге місце Іхваленко Вероніка. Вітаємо. За найкращий результат категорії нагороджується за перше місце Ісак Кіра, другою стала Гмиря Олександра, третє місце посіла Романченко Олександра. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Дівчата, піднімаємось. Парад на вихід кроком руш.